Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми в селі Олександрівка Великописарівської громади. Це село, власне, якраз прилягає до російського кордону, і ми тут, аби вам показати, як живуть жителі п'ятикілометрової прикордонної зони і, власне, чи не збираються виїздити.
Наше село обстрілюють дуже часто, майже кожного дня. Обстрілів не було тільки сьогодні. Вчора дуже сильні були обстріли, позавчора ж також дуже сильні були обстріли. Обстріли були майже по всьому селі, не в якусь одну точку. Ліс горів, тушили своїми силами ліс. Е, постраждали також домогосподарства. Одній людині пошкодила автівку і сильно пошкодило будинок. Ну, слава Богу, всі люди живі. У нас тут вони стріляють з артилерії. Вони виїжджають на гору, вони приїжджають на ту сторону, тому що половина гори їхньої, половина нашої. І вони стріляють, ну, стріляють просто скрізь, куди попадуть, немає якоїсь определеної цілі. Село якраз нас розділяє з ними річка. У нас там он в кінці городів, у нас річка. Ми доходимо до кінця городу, і в нас річка. Ми, в общем, ну, ми бачимо, як там у них світло горить на вулицях, ми бачимо їхню вулицю. У них горить світло, в них їздять машини. Ми навіть чуємо їхню сирену. У нас сирени нема, а ми чуємо їхню сирену, нам чуть сюди. Ми чуємо. Ну, от я, наприклад, не виїхала, моя дитина вдома. Я не можу кинути, у мене будинок, у мене тут робота, у мене тут все, я не можу все кинути. Чоловік не хоче нікуди їхати. Ну, ми до, ну, ну як стріляють, їдемо в Писарівку. Побудемо декілька днів там, але так як показала практика, то у Писарівку прилітає також, ну, постійно, і хто знає, куди прилетить. Все рівно, у нас тут спокійніше, ми чуємо виходи. І коли ми чуємо вихід, ми чуємо, що воно свистить і воно летить. І ми ж уже все рівно хоча б розуміємо, що воно летить десь далі.
Жителі Олександрівки розповідають, що особливо гаряче в цьому селі почало бути після, власне, подій кінця липня, коли Легіон «Свобода Росії» заходив визволяти Грайворон та інші населені пункти Російської Федерації. І саме в той день було дуже багато обстрілів, дуже багато було пошкоджених будинків. Ну і після того росіяни не вщухають обстрілювати. Майже щодня над селом літають дрони. Це зараз їх візуально хоча б так немає, тому що несприятлива погода хмарна, але так літають дрони і росіяни обстрілюють із артилерії фактично все село. Тут обстріляний вже і будинок культури, приміщення школи постраждали.
Ну, спочатку були вибухи десь далеко, ми чули, що десь там вибухи, в стороні Дмитрівці, в стороні таможні, а потім все частіше і частіше і почали навіть вибухи бути по селові. Ну, дуже, тоді дуже багато людей виїхало. До вечора люди були, ну, ніхто не виїжджав, а ввечері на ніч дуже багато людей поїхало. І зараз у селі залишилося шістдесят людей.
А скільки було?
Майже триста.
У нас було більш-менш спокійно. У нас почалася така паніка, оце такі сильні обстріли після двадцять другого числа. Ну, це як пройшов легіон. Ну, до цього у нас було більш, ну, бахкали, ну так не було. А так у нас світло перебивають майже кожного дня. Кожного дня перебивають світло. Хлопці тільки вранці поїдуть, починять світло, ввечері вже світло знову перебите. РЕС сюди не виїжджає. Вони кажуть, ми не приї... ну, от, ми не приїдемо, ми не пустимо до вас бригаду, ми не приїдемо. Самі місцеві хлопці беруть, їдуть у РЕС там все, що треба, дрот, все, що треба, і самі лізуть, ремонтують світло. Тому що ну, без світла ніяк. Ну, без світла просто нереально, нема ж ні води, та ну, ну, без світла нема нічого.
Е,
Дуже часто вилітає вертоліт. Він вилітає, ми от з свого двору, от напроти ми його бачимо. Він вилітає, робить пуск, зразу розвертається і летить назад. Таке доволі часто. Було позавчора ж також було. Зранку був вертоліт.
тобто ви прямо бачите, як це?
Да, да, ми його бачимо. Прям вилітають. Це школа ж була тут пошкоджена, ну вже ж все зробили.
Добрий день, ми журналісти з Сум. Можна з вами поспілкуватися?
Б'ють і б'ють, сукини сини їх і не мати, мабуть, не, не жінка родила. А то виїхали, ну, тільки молоді виїхали, кого, у кого дітки. А, а куди, ну куди як я? Я жила з онуком, з Сашою. Його ще забрали в перший день масштабної. І він і по сьогоднішній день під Бахмутом. А я сама живу, а мені вже вісімдесят шість років.
Угу. Угу. А це ви кудись їздили, да? Це по...
У мене син у Писарівці живе, ну йому сюди не можна приїжджати, вже тут вже п'ятикілометрова зона.
Угу. Угу. Так що до вас тут не кожен може й приїхати в п'ятикілометрову?
Ну, звісно, правила такі, що як я приписана отут, у п'ятикілометровій зоні, я можу їхати туди. А як мій син там приписаний у Писарівці, він уже сюди не приїде.
Угу.
Або нужен пропуск, а пропуск я не знаю брати.
Кожний день. Обстрілюють кожен день.
У вас були якісь пошкодження?
Да, повибивані вікна було, то я вже по стеклу все.
Угу.
Криша пробита, все попробивано.
Поруч там теж будинок згорівший.
Ну да, да.
Як взагалі дивитеся по людям, е, чи виїжджають і чи ви плануєте?
Ну я поки не планую. Мені нікуди виїжджати. Куди мені виїжджати? Бросать усе і куди їхати? У Божий світ чи куди?
Ну, там же надають якісь гуртожитки.
Ну, гуртожитки, ну місяць я поживу, на що? Що, в мене пенсія є чи що? У мене нема нічого. Ні пенсії, нічого. Я хотів вам вийти сказати, що ви не в дуже хороший час вибрали. Що ви сюди. Це в обід можу смалити, тут пристріляно так, що тобто ложе так, що сюди обично.
Ну.
І по спині, по і вікна вони.
За...
Забудьте. Ви зайдете?
Це пошкоджений будинок Петра Івановичу. Дідусю більше дев'яноста років. Е, тридцять першого липня він якраз сидів ось тут е, на лавці, і тоді дуже був такий гарячий день в Олександрівці. Росіяни гатили з усього, що тільки можна. Дідусь тоді сам отримав контузію, його помешкання теж дуже постраждало. Ну а його сусідка, це е, їй е, трохи більше за п'ятдесят років, вона загинула. І при тому, що загинула навіть не від осколкових поранень, не від чого, а просто пережила сильний переляк, і в жінки не витримало серце.
Гараж пробитий був, прямо міна в гараж упала.
З початку бойових дій, ну, саме з двадцять другого року, в громаді нараховується вже більше ніж тисяча сто об'єктів пошкоджених і зруйнованих також є. Зруйнованих, мені здається, я по пам'яті точно не пам'ятаю, але більше шістдесятків це точно. Тобто з п'ятикілометрової зони, дивіться, яка ситуація. Більшість, мабуть, дев'яносто відсотків мешканців написали відмову від евакуації. Виїхало за цей час, ну, порядка ста чоловік, не більше. Загалом в п'ятикілометровій зоні, мабуть, нараховується до двох тисяч, тисячі вісімсот. Люди зараз націлені на те, що скуповують, покуп-, готовляться до зими, купують генератори, деякі купують сонячні батареї, не, не дивлячись на те, що постійні прильоти. Е, тому що в шести населених пунктах, які розташовані в цих містах, е, світло відсутнє вже чотири місяці. Всі заклади, е, оттуда евакуйовані, соціальні, це і медицина, і культура, і соцстрах, і е, освіта. Тим, хто діти, тут однозначно ми радимо те, що життя дорожче за все. Ну, треба виїжджати звідти, тому що постійні прильоти, постійні військові дії, бойові. Ну, взагалі радимо, звісно, виїжджати оттуда, тому що безпека, безпека – це на першому місці.
Дуже близько.
Власне, найбільше жителів Олександрівки евакуювалися із цієї прикордонної території після подій кінця липня, коли Легіон Свободи заходив на територію Росії визволяти своїх же земляків росіян від путінського режиму. Тоді виїхали в основному сім'ї із дітьми, ну а нині із трьохсот жителів, які тут були в селі ще ось недавно, залишилося буквально шістдесят. Із дітей шкільного віку залишився лише один хлопчик дев'яти років.
Будинок дуже сильно тридцять першого липня. Будинок дуже сильно тридцять першого липня.